Всім привіт! Це другий влог, і сьогодні ми йдемо у секонд-хенд книжковий та також магазини подержаної техніки і подивитися, що там є цікавого, і вам теж покажемо. На вулиці зараз 31 градус спеки 11 жовтня, можете собі уявити. Оце таке життя на півдні Японії. Через таку спеку ми беремо з собою ось такі парасольки сонячні. Вони дуже допомагають, бо японське сонце — це не українське, воно дуже таке пекуче і для голови, і для волосся шкідливе. Тому йти до магазина десь півгодини пішки. Ми вирішили, чому нам їхати, коли ми можемо прогулятись. Теж корисно. Вже кінець робочого дня. Всі повертаються додому. І сонце вже сідає, закат. Тут, о, <laughs> яка у нас тінь. Ми начебто на ходулях з тобою йдемо. Тут в Японії сонце сідає ну дуже рано. От зараз скільки, 10 хвилин на шосту. І вже бачите, сонце заходить. Трішки познімати. Сонце сідає. Лише початок шостої години. Що буде взимку, я взагалі не знаю, скільки там о третій годині вже буде темрява. І тут також дуже рано світанок. Ось тут якийсь там дитячий садочок. А ми йдемо. Ось, до речі, поки йду, ще покажу вам середню школу. Ми тут працювали раніше, така вона велика. Тут в Японії така система навчання, що різні школи в окремих будівлях. Початкова, середня та старша. Ми от працювали в одній середній школі оцій. Тут скільки учнів було? Десь 600.
700 десь учнів. Можете собі уявити, така середня школа на 700 учнів. Невелика територія, там парковка, корпуси. Ось так. А ну, зсередини вона була, ну і є така дуже стара, я б сказала. Ну, ремонт там давно-давно не робили. Ми навіть згадали свої часи, коли ми ще навчались там в 90-х. Оце така школа, і дошки там старі. Ну, там є техніка. Вони використовують там різні ноутбуки, планшети для завдань, але сама будівля досить стара. І зсередини у мене є там декілька кадрів, я колись робила, я потім покажу вам. Тут трішки познімаю, поки ми йдемо. Тут так живописно. Ось бачите, який дім тут в людей. Цілий сад, такий як бонсай. Дуже гарно. А ось там, коли ми ближче підійдемо, ви побачите дома прямо в горах, так високо-високо. Ось бачите, як дома. Тут ми на перехрестку. Як вони на горах прям декілька. Щось діти там рибалять, хоч клює. А ми йдемо далі. А ми йдемо далі через поля і гори. Ось такі гори попереду. Трішки навіть терикони мені нагадує Донецьке. Хто з Донецька, тут зрозуміє мене. А нам аж туди-туди, прямо до тієї башти жовтої, там буде магазини. І тут поля, і там поля.
Погано може видно, але це журавлі. Справжнісінькі журавлі, прямо посеред міста. Тут багато в Японії журавлів хватає. Добре, а ми йдемо, все йдемо. Ну, ось ми і прийшли у цей магазин. Тут і техніка, книжки. Зараз подивимось. І Ніторі. Це такий величезний магазин меблів в Японії. Ну, як Ікея, тільки японська. Ось тут різні фігурки. Такі беушні. Це ігри, консолі отримані. Nintendo Switch. Тут і меблі є, все на світі. І книжки, і техніка, і все для кемпінгу. Такий великий магазин, і все, ну, по дуже доступній ціні, бо це не нове, але воно в такому гарному стані, майже нове, я б сказала. Залежно від речей. Ось тут все, що завгодно.
キャラクターグッズ、ミニチュアトイ、年代物から最新のおもちゃまで、ご不要になったものを幅広く買い取りしています。
На другому поверсі зайшли, тут техніка і музичні інструменти, ноутбуки. Все що завгодно.
Музичні програвачі. Якби були платівки, щоб слухати. Кажу, якби були в нас ці платівки, щоб слухати. Що це нам тут?
本日もホビーオフィスハイトにご来店いただきまして誠にありがとうございます。お客様の呼び出し申し上げます。レーフ番号札 HI32 番、HI32 番の番号札を。
Відеокамера. Які цікаві.
Тоже 3000 такой большой.
Ну, нагрівачі різні, дуже актуально для Японії, бо тут же ж немає опалення взимку. А температура, ну, за останні роки, що ми тут були, навіть два останніх роки був сніг і була мінусова температура. Ми тільки кондиціонерами виживали. Тому тут є всі різні нагрівачі. Ну, може, щось і купимо на зиму, щоб не висушувати себе кондиціонером. Зволожувачі повітря. Вже всяка всячина звалено тут все. Дитячий відділ. Настільні ігри, мабуть. Угу. Ну, Зоряні війни.
Чого тут тільки нема. Всіякі, хто колекціонує. Та й навіть ми щось знайшли. Вон який мумітроль. Милий. 330 єн коштує. А, це карточки, хто збирає. Картки. Навіть ретро-ігри є картриджі. Цікаво, є ще геймери, які рубляться в такі ігри. Ах, я б пограла. One Piece, ціла поличка присвячена. Такі якісні фігурки, так? Отже, скупилися ми трішки. У нас сьогодні невеличкий улов, але ми побачили цікаві речі і хочемо сюди на машині приїхати і ще так нормально затаритися. Вже стемніло. На годиннику 18:41, вже така темрява. Так, треба нам щось попити купити. І будемо вирушати додому. Ось такий в нас є Apple Tea.
То що, я не знаю.
Що тут є сандвічі? А що нам сандвічі? Ми ж пити.
Я ні.
За те, що воно дуже мило, да? Яєчні сендвічі. Популярні в Японії.
Що тут онігірі? Кругляшками. Прикольно.
Ну, це звично. А це тепло.
Якщо був би якийсь з жасміном.
Ну да, ну да. Що це брать тепло?
Ну, давай. І цей яблучний, да?
Да, чого він гарячий?
Та да, у нас же ж така, это, так холодно на вулиці, да?
Жара, да?
30 градусів. Пішло.
<laughs> Зніми про це відео.
<laughs> Як я щось зробила. О пів на сьому, а так темно, наче 11. Так завжди. Що не перечепись. Ах, оце зараз підемо додому, поки будемо пити чайок. То що? Смачно?
Угу.
Дай мені. Теплий. Ми з тобою як китайці. Все тепле п'ємо. Ну, пішли. Що, які в тебе враження від магазину?
<laughs> Дуже сподобалось.
Сподобався? Мені теж сподобався. Ну, в такій, дуже в японському стилі все навалено, все одразу тобі і техніка, і фігурки, і одежа, і сумки. Щось цікавого ніколи я не бачила, щоб в секонді, ну, були такі бренди, там Louis Vuitton, Tiffany, вони там теж є. А вже ж вони не дешево коштують, але набагато дешевше, ніж нова реч. Ну і виглядає вона.
Посуд, посуд.
Посуд дуже гарний. Ми ще, може, і прийдемо сюди за посудом і купимо собі.
Дуже гарно. Угу.
Там такі.
Нащо його купляти в Амазоні?
Ну да.
Як можна там?
Там такий набор був, чайничок, чашечки, прям цілком.
Тіфані, що хочеш.
Да, і виглядає як нове. Ну, японці, вони досить так бережно ставляться до речей і взагалі виглядає, начебто ти його купив в магазині. Тому в Японії секонди – це тема. Ось тут така прикраса, наче на Новий рік вже.
Що там ще цікаво? Ну, сумки були. Да. А на другий поверх взагалі так вразив всі ці фігурки, колекціонки, і ігри, і да, музичні інструменти.
Інструменти музичні.
До речі, я граю на гітарі, а Саша грає на флейті, і флейту ми з собою взяли. Але треба ще подивитись, вона хоч не заржавіла за цей час.
Ну так, треба подивитися, що воно.
А гітару я не брала, ну, звичайно, вона ж велика, ти її не візьмеш сюди. І тому зараз я теж собі думаю, чи нащо брати нову гітару, поки я ж все одно буду там собі бринькати, вчитись, я не професійно так, як любитель. А от в секонді можна подивитися. Я сьогодні теж там побачила прям Ямаху таку класичну, ну, дуже схожу на мою.
Ну, там ми бачили в тому секонді скільки? 8 тисяч.
Да, десь так, чи 6 з копійками. Та, у нас ще є другий секонд, він поменший такий.
Така красива. Червона.
Ну, теж, може, покажемо його. Треба в інтернеті подивитись цю модель гітари. Якщо вона нормальна, то я, може, її візьму. Отже, так, японці так ставляться до речей, вони їх юзають дуже так обережно, а потім здають секонди. Бо тут утилізація мусору, вона ще більш проблемна. Тут така політика, ну мені подобається ця політика насправді, щоб не захламляти країну, щоб не пропагандувати це надмірне споживання, то люди це все здають в магазини в доброму стані, і інші, кому воно більш потрібно, за досить такі невеликі кошти собі можуть придбати і меблі, і техніку. Що тут у нас попереду?
До.
А, удон.
Тобто,
Ну, я якось так сьогодні не в настрої для удону.
ні.
Ми сьогодні з тобою чанпон зробимо вдома.
Сьогодні чемпіон.
У нас все для нього є.
Дон вчора був. Ну, тістечко.
Ну, пахтить добре.
Да, черга.
О, нічого собі. А ми як обізяни йдемо з камерою.
А ти як обіцяв.
Я як обізяна.
Ми будемо переходити чи ні?
Ну, давай, встигнемо.
Давай.
Встигнемо. Почекають.
Нормально встигла.
Нормально.
Треба мені вже палку з собою брати, як вже буду остаточно, як
Ага. Будеш як стандарт.
двіжена на голову буду з палкою ходити. А всі будуть дивитися на мене, що я ненормально ходжу тут по Ісахаї і знімаю, начебто це в Токіо.
А що це? Що? Їм має бути приємно.
Ну да.
Що Ісахая таке туристичне місце.
Та, тут є що показати, а вже ж. Що тут я...
Як ми сюди приїхали, то вони вибачались.
Угу.
Ой, нам каже, бо Ісахая це ж таке маленьке місто. Що вам тут це не таке цікаве, як Фукуока, ми той Фукуоку ще не бачили тут.
А як це ви так? Та, вже 3 роки живемо тут і кожного разу відкриваємо для себе щось нове. Це ж Японія. Японія це так, все нове, все як на іншій планеті.
Все нове, все аніме.
Ой, нас пропускають.
Да, пропускають вже за 3 кілометри.
Це ми біля Макдональдсу. В Японії, якщо ти йдеш десь за 500 метрів до пішохідного перехіду, машина зупиняється і все.
І все, чекай.
І тобі треба вже прискорятись, бо ти ж не свиня якась. Хочеш теж віддячити водію, що він такий вічливий, тебе пропустив. І ти біжиш, кланяєшся. Ось така,
Ну, це приємно.
от така культура.
Ми до такого не звикли.
На. Ладно, я
Чекай.
вже поставлю на паузу. Ось ми вже прийшли додому. Тут у нас темно. Ха, нічого не видно. В Японії взагалі мало світла, по ночам не вмикають, мабуть, економлять. Ну тут безпечна країна, тому. Отже, прийшли ми додому. Назад дорога відчувалась набагато швидкіше. Туди ми там десь півгодини чопали, а назад так долетіли на такій хвилі натхнення. Отже, який у нас тут улов? Ну, ми взяли таку фігурку з гри нашої, яку дуже любимо, Персона, хто знає, зацінить. Знайшли одну, це такий, ну, прямо улов такий дуже цінний. Мумік, мумітроль, дуже милий. І Мофусан, це така серія в Японії таких кицьок в різних там і шляпках, і одежах, і з їжею. Ну, дуже-дуже такі милі. І блокноти є, і наліпки, і все-все з такою символікою. Тому ми теж взяли Бо не змогли встояти. Ну, бо це ж не нові речі, а вони беушні вважаються, але виглядають як нові. Ці по 330 єн, це дорожче трішки, 800, але ж, ну, це колекціонна з гри. На обратній дорозі взяли оцей яблучний чай, але на смак як яблучний сік, я б сказала. Взагалі чаю не відчула. А оце зелений чай, такий звичайний, в Японії дуже популярний. Можна зустріти в кожному магазині і в цій машині з напитками, що стоять на вулиці, джидоханбайки називається по-японськи. І він без цукру, без нічого, от на смак просто, як ви взяли зелений чай, заварили собі, натуральний. І мені це дуже подобається в Японії, бо в інших країнах він з цукром, такий як напиток, а тут він натуральний. Бо інші, от якраз кава в них дуже цукрова, а от чаї можна брати замість води, воно що і корисне, ці всі антиоксиданти. Ось отаке. Зараз будемо їсти чампон, у нас тут є теж все окремо на локшина, соус, там різні штучки. Якщо вам цікаво, ставте лайк або пишіть, колись, може, і про це відео запишемо, як готуємо. Отже, дякую вам, хто подивився, і ставте лайк, пишіть, діліться своїми враженнями, що вам цікаво, все будемо розповідати. І до наступного разу, до побачення!